Усім доброго дня. ТЦКшники мене загнали в село. Відкрили охоту на людей. І вже я 3 місяці як в селі. Уже і гроші закончились, і їжа заканчується. Отак я зараз і живу. На роботу ходити зараз я не можу. О, бо відкрита охота на нас. Вдома робити я теж нічого не можу, бо немає грошей вже, щоб щось купити. Навіть того насіння, городину зорати. Ну, якось так. Як будемо далі жити, я навіть і не знаю. Одне, що Зеленський кожен вечір пиляє відосики і розказує нам о всьому і не о чому. Я не можу вірити, що він не бачить, як з людей знущаються. ТЦК і поліція знущаються над людьми. Якщо, виходить, оставили нас без грошей, без роботи, то ми повинні йти воювати. Воювати, охоронять супермаркети депутатів, заправки, землі їхні, бізнеса, посади. Їм є що терять, но вони не воюють. Мені терять нема що. У мене тільки хата в селі, і більш ні хіра у мене нема. І я повинен йти воювати.
Воювати я йти не буду. Скоріше хер їм в зуби, чим я піду воювати. Будем щось думати. Надо щось придумати, якось петлять. Или роботу якусь шукати, или як. Може, в кого є якісь ідеї, мислі, як вижити в цій ситуації, то пишіть. Не знаю, в коментарях напишіть, бо це вже так воно все задовбало, що немає мислів, як жити далі, куди двигатися, за що його жити. О, іти зараз в армію. Ну, у мене знайомі є, що пішли, ну, їх уже живими немає. О, то може, хтось щось цей знає, то пишіть.